Їх усіх об'єднала одна велика біда, з якою вони борються вже багато років. У дві тисячі сьомому році К С П «Бориспільський», на якому працювали усі ці люди, визнали банкрутом, а точніше його захопили рейдери. Згідно з наказом президента, у дев'яносто п'ятому році почалося розпаювання, і кожен з цих людей оформлював свій заслужений шматок землі. Усе майно було передано до якоїсь приватної фірми. До цього колгоспу входили землі і територія Іванківської та Глибоцької сільрад. Сьогодні колишні працівники К С П Бориспільського прийшли до міської ради, аби нарешті дізнатися про результати довгої боротьби за справедливість. Анатолій Федорчук теж з'явився у сесійній залі.
Ви повинні одне зрозуміти, що сьогодні, слава Богу, прийшла нова влада, і сьогодні той, на російській мові воно краще звучить, безпреділ, який осуществляли чи здійснювали наші суди, зараз, слава Богу, кануло в літо. Сьогодні губернатор займає чітку позицію. Ви знаєте, ті події, які були в, е, біля Щасливого, вони розв'язані.
Зморені довгим очікуванням люди нарешті отримали свої кадастрові номери. Їх вручав депутат міської ради, кандидат до Київської обласної ради по округу номер п'ятдесят шість Віктор Кондратенко, який очолює місцевий осередок політичної партії «UDAR» Віталія Кличка. Але отримали їх не усі, адже у декого були певні проблеми з оформленням. Та вирішити ці питання теж обіцяють найближчим часом. Головне – усім об'єднатися. Адже ті згуртовані однодумці роз'єдналися через те, що їх підкупили рейдери.
Е, Віктор Іванович Кондратенко – це депутат Бориспільської міської ради, який взявся в свій час, як став депутатом, допомагати цим людям, вести їх за собою. Він наняв юристів за особисті кошти, він наняв групу людей, які могли б цих людей підтримувати. Тому що ви бачите, що люди з села, люди не зовсім розуміються на тому, куди вони йдуть і що вони роблять.
У залі була присутня фіналістка проєкту «Шанс» Валентина Паравян, член партії «UDAR» Віталія Кличка. Після вручення Анатолій Федорчук запросив її виконати для усіх присутніх пісню про матір.
Посіяла людям літа свої літечко житом, прибрала планету, послала стежкам споришу.
Когда я баллотировался в Бориспольский городской совет сюда, в Борисполь, пять лет назад, ко мне обратились к К С П Бориспольск. Они сказали, что, говорит, мы пошли уже во все партии, где мы только не были, и в регионах, и в Батькивщине, там, и с БЮТом разговаривали, с Литвиным, никто не, нам не хочет помочь решить эту проблему. Я им пом- пообещал решить эту проблему. И сегодня, вы видите, уже проблема решена, все-таки люди смогли получить кадастровые номера. Это уже конкретно люди получили свою землю. Ну и ситуация такая, практически с той властью ничего нельзя было решить, потому что в этой земле, реально с этой землей работали рейдеры. Сейчас рейдеры побороли, и дай бог с новой властью все-таки люди получат свою землю обратно.
Віктор Кондратенко разом зі своїм сином Володимиром Кондратенком, який очолює районний осередок партії «UDAR», будуть і надалі боротися з рейдерством та корупцією. Також вони планують побудувати спортивний центр у Борисполі. Тетяна Дорошенко, Ігор Романенко. Новини телеканал «Бориспіль».
А ну нагадайте мені по Волоконській, яка там?